Всім доброго вечора. Сьогодні ми розглядатимемо тему гривня – національна валюта України. Мене звати Вікторія, я буду розглядати більш історичний аспект цієї теми. Поряд зі мною сидить мій друг та колега Олександр. Він же буде розповідати більш проблематику економіки. Офіційною національною валютою України є гривня. Це зазначено у статті 99 Конституції України. Зараз я говоритиму більше про період часу після розколу СРСР. Із здобуттям Україною незалежності першим з її завдань стало створення національної грошової системи. На той момент правову допомогу і підтримку отримали купонокарбованці. Деякий час одночасно в обігу перебували і російські рублі, і купонокарбованці. З 12 листопада 1999 року єдиним засобом платежу стали українські карбованці. З 2 по 16 вересня 1996 року в Україні відбулася грошова реформа, унаслідок якої національною валютою ставала гривня. Перші банкноти за дизайном художників Василя Лопати і Бориса Максимова були надруковані у Канаді та Великобританії.
Ну а в цілому, говорячи про економічний аспект цього питання, я б хотів приділити останню хвилину, яка в нас залишилась, саме курсу нашої національної валюти. Якщо я не помиляюсь, курс нашої національної валюти може формуватись двома способами. Перший – це ключова ставка Національного банку України. І другий спосіб – це коли Національний банк України може спеціально скуповувати гривню з ринку, тим самим виводячи її і збільшуючи, відповідно, так би мовити, дефіцит гривні на ринку і попит на неї. Спершу я почну про ключову ставку. Ключова ставка працює наступним чином. Національний банк видає кредити іншим банкам України під певну ключову ставку. Якщо він підіймає цю ключову ставку, знижується ставка депозита інших банків та збільшується, відповідно, кредитна ставка. Тим самим банк видає менше кредитів, люди починають їх менше брати, а беручи менше кредитів, вони тим самим сповільнюють економіку і обіг грошей. Якщо ж банк національний зменшить ключову ставку, відповідно, більше грошей вийде в обіг. Відповідно, це прискорить інфляцію. Відповідно, збільшення ключової ставки її сповільнює. Ну, другий вже метод, як я вже і казав, це скупівля національної валюти з ринку. Найпростіший, але потребує ресурсів. Скуповуєш національну валюту, їй становиться менше, вона починає бути більш цінною. Це все два простих методи регулювання курсу, які формують зараз його.